Служба безпеки України зреагувала на ситуацію в східних регіонах і почала розслідування кримінальних справ за сепаратизм та спробу силового захоплення влади. В окреме кримінальне впровадження виділені події в Донецькій області, де вчора так зване народне ополчення Донбасу штурмом захопило сесійну залу обласної ради. Проросійськи налаштовані протестувальники навіть там ночували. Міліція та внутрішні війська поки що не втручаючися, встановивши для чужинців периметр, де вони можуть вільно пересуватися. З подробицями Костянтин Павлов.
Другу добу Донецька обласна адміністрація в облозі. Відкритий тільки центральний вхід, який контролюють радше представники так званого народного ополчення, ніж міліція. Із захопниками домовилися, вони не виходитимуть за периметр.
Выше второго этажа э, и фойе здания, вы видели, заблокировано сотрудниками милиции. Доступ со стороны улицы имеется только к сессионному залу и э, туалету.
Сесійний зал віддали на потреби самобранців. У міліції кажуть, зробили це, щоб не допустити кровопролиття. Усі інші коридори контролюють бійці внутрішніх військ. Поки що. У залі засідає так званий тимчасовий уряд. Міркують про долю Донеччини. Лідер так званого народного ополчення розповідає про найближчі плани. Перше – підпорядкувати собі міліцію. Друге – зробити так, щоб ЗМІ висловлювали правильну, на його думку, позицію регіону.
Мы знаем, где находятся их офисы, и готовы прийти и сами изменить их редакционную политику любыми доступными средствами. Так?
Підлеглі Павла Губарєва розуміють слова лідера як заклик до дії. Жилети з написом «Преса» для них, мов червона ганчірка для биків.
Ребята, дергайте нахуй.
Камеру не трогать?
Убери. Не будем трогать, только убери, зачем вам неприятно?
Мы, мы, мы.
Здесь не было, когда семьдесят тысяч народу было.
Поки голова облради оговтується після вчорашнього нападу, а губернатор у Києві дії загарбників оцінює мер Донецька, убачає російський слід.
Та ситуация, которая была со стороны или есть со стороны России, видимо, ну и, видимо, еще ресурсы какие-то.
Про Південний Схід згадує Служба безпеки України, відкриває кримінальне провадження щодо посягання на територіальну цілісність і захоплення державної влади. Про донецьких сепаратистів голова С Б У каже окремо.
Ті люди, які в порушення законодавства нашої держави організовують, підбурюють та фінансують готівкою акції, які відбувалися вчора, всі наявні сили і засоби служби використовуються для того, щоб перше, зупинити незаконну діяльність, друге, щоб не підбурювались ззовні і не фінансувались ззовні такі акції.
Поки триває розслідування, в деяких містах Донеччини посиленими загонами міліції готуються боронити адмінбудівлі від незваних гостей. Костянтин Павлов, Андрій В'ятошкін, новини два плюс два.